Чи ти вважаєш реалістичним, щоб AI замінив функцію керівників? От взагалі повністю 100% настільки, що в тебе просто є команда виконавців, інженерів, скажімо, да? А замість керівника цієї команди є якийсь абстрактний AI. Не знаю, як він виглядає. Комп'ютер там з якоюсь програмою, чи просто там якась програма в хмарі, але от назвемо AI. Це реально, чи ти вважаєш, що є якісь речі, які туди передати не можна?
Можна я відповім трохи неформально?
Давай.
AI – це буде просто про інтелект, але керівник – це інтелект, серце та яйця. І якщо ми зможемо яйця та серце теж якось оцифрувати, тоді, може, і є шанс. До цього це буде просто ботан, який щось розуміє, але де брати характер, де брати мужність, сміливість, іноді дерзість, або як це назвати, без цього не буде. Як допомічник, так, і де дуже передбачувальні якісь процеси, ну так, то ти як керівник туди не будеш якось занурюватись, бо там все зрозуміло. Як помічник керівника, так, як окремий керівник, ні, бо або потрібна якась людина, яка буде туди вганяти дуже величезний масив усіх цих якісь параметрів, які ти інтуїтивно сприймаєш, ну тоді він має бути точним. Але скільки ж туди треба залівати в нього всього, ну він не впорається. Тому як помічник так, для дуже-дуже якихось автоматизованих процесів вони і так є. Ну, тобто ми ж не думаємо, як працює CRM-система, невже там не є якогось контролеру, бо керівник – це контролер, да, який там якраз там від помилок або без якихось там дублювання даних, або там бекапів працює. Ні, воно там є, але над цим є ще наступний рівень. Так от, я думаю, що AI буде лише, він може бути як посередник частковий між нами, керівниками та виконавцями. Як посередник так, порадник так, щось збоку, щось якесь проміжне так, але не як ми. Ну, якщо тільки ми очі, серце, яйця та розум не зможемо інтегрувати в цифру. Тоді може.
Мені дуже подобається ця фраза. Я вважаю, що, ну, от мені так здається, що це все не буде працювати, якщо люди будуть розуміти, що їми керує не людина.
Та от якщо це буде у вигляді якогось дуже людиноподібного робота, якого ти не можеш відрізнити, та, от як у фантастичних фільмах, тоді окей, можливо, я це припускаю.
Але все одно це буде чорт. Да?
Да, але, ну, тобто це має бути в такому ступені, що ти в принципі не можеш відрізнити. Да? От ти не знаєш, да, тобі ніхто не сказав, і ти не можеш відрізнити.
Та ні.
Тоді так. Інша, ну, бо якщо ти можеш відрізнити, то в тебе буде відчуття, що тобою керує, я не знаю, робот-пилосос, да, або там якийсь міксер. Ну, і ти просто не будеш банально, от я думаю, що це те, що ти транслюєш як яйця, да, це ти не будеш відчувати ніякого впливу реально звідти. Да? Це просто якась штука, яку вимкнути.
Так, то знаєш, я якось намагався для себе, ось ми, коли ми кажемо про якісь там інтуїтивне відчуття, і ти як керівник інтуїтивно щось там розумієш, насправді інтуїтивність – це автоматизована історія того, що ти покроково і так робиш. Я колись намагався себе розписати, ось коли ти входиш в нову компанію або в новий проєкт, на що ти дивишся, да?
Так.
Є ж окремі такі розрізи. Це люди, причому люди теж розподіляються на керівників, виконавців. В рамках людей ти дивишся на їх кваліфікацію та їх колаборацію один з іншим або наявність конфліктів. Тобто там ці прошарки, які ти передивляєшся. Далі тема процесів, як все побудовано, як все працює. Система керування як така, як постановка завдань, контроль, як це все відбувається. Фінансова система. Як взагалі перетин функцій в рамках одної компанії відбувається, взаємодія власника з системою та системи з власником. І ось це я тільки 6 розрізів логічних, які розказав, які ти одночасно передивляєшся, і десь там ти починаєш відчувати, як цим можна керувати, де є дисбаланс, де є проблема. І тому казати, що може бути якийсь такий робот, який так дуже-дуже може одного разу, але, мабуть, він має теж тоді керувати роботами. Може, тут в цьому проблема?
Це хороше питання, бо якщо ми можемо замінити роботом керівника, то я думаю, що це буде десь на тому етапі, коли ми можемо замінити виконавців роботом. І оце от дуже доречно.
Тоді всі по-чесному, да? По чесноку.
Так, 100%.